Сьогодні хочу прогулятися до озера, подивитися на те, яке воно там осіннє, яке воно гарне, красиве в нас. Це огорожена територія нашої, наших дач, наших дачних ділянок таким забором. Це ось сусід привіз стільки багато листя, яке перегниє за декілька років і буде таке натуральне, натуральний біогумус, як сказати. У нас тут дуже гарна територія, красива. Влітку тут зелено, а осінь має свої якісь цікаві моменти. Хоч вона й похмура, але красива трава, яка посохла. І така колористика багряна, охриста. Прям такі гарні-гарні солом'яні валуни, дуже красиві. Її можна використовувати, як збирати і використовувати як захист там для рослин, як удобрення. Така дуже гарна травичка болотна. Ну, мені дуже подобаються такі краєвиди. Дуже-дуже красива дорога, яку самі насипали для того, щоб ходити до озера. Така, така зачарована місцевість. Особливо в таку погодку, коли якийсь такий невеликий туман, і такі кольори холодні. І така повітряна перспектива відчувається, коли передній план дуже чіткий, яскравий, насичений, контрастний, а дивишся вдалечінь, і вона така сиза, розмита, дуже гарно. Я сама як художник, то для мене люба погода і природа цікава, є у ній щось неймовірне. І різна колористика.
Дуже красиво. На дворі плюсова температура, кругом відлига, все розтало, а от озеро тримає свій зимовий такий вид. Це у нас тут кінець озера, майже болотиста місцевість. Колись вона була гарна, але все з часом заростає. І тут усе поросло. Ми сюди ходили на риболовлю. Зараз, звичайно, цього не можна зробити, тому що тут повністю все заросло болотною травою. І тільки деякі трішки невеликі проталіни, вон там видніється, де є ще водичка збереглася. Але дуже-дуже гарно. І воно гарно тим, мені подобається, що такими якимись рівчаками це озеро. Його, в принципі, зробили майже вручну. Тут була річка, протікала, але потім вирішили зробити дачні участки і її повернули, підсушили в одному місці. В результаті вода стала набиратися, ніби вена надулась, і з'явилося озеро. Але з часом, звичайно, все заростає. двадцять років назад тут було, було дуже багато води, коли ми тільки брали нашу дачу. А тепер тут усе ось заросле. Але в такій, в таких місцях водяться дуже багато птахів. І в нас тут влітку просто якийсь дендропарк. Чого тут тільки можеш не зустріти. Прилітають і лебеді, і пелікани, і навіть ін, е, одного року ми бачили тут чайок. А таких от маленьких птичечок, то тут взагалі я навіть не знаю, які, які там тут і види є. Їх дуже-дуже багато різних. Є навіть куріпки. А із тваринок то є ондатри. Верніше, не ондатри, а бобри. Я сама бачила. <laughs> Спочатку подумали, що то якийсь собака, але коли підійшли поближче, то, звичайно, то хвіст був бобровий, але він швиденько-швиденько від нас сховався в свою нору.
А ще тут є болотні черепахи. Я навіть сама була, спіймала на вудку. Потім дуже довго ми спробували її достати крючка, все ж таки достали, щоб відпустити назад на волю. Тобто тут так гарна, гарна така місцевість. Влітку тут майже неможливо пройти, заростає травою. А зараз все добре. Особливо, коли ти йдеш роздягнений, то тут кругом пауки. Прям я сюди навіть і не ходила ніколи. А зараз у чоботях гарно ходити. Ми коли ходимо на озеро, то ходимо іншою стороною. Ну, зовсім йдемо по дорозі. Я буду назад йти туди і дорогою. А зараз ось ідемо вже до більш такого масштабної території нашого озера. Тут дуже-дуже красивий краєвид відкривається. Люблю дивитись на озеро, коли воно має такий світлий-світлий, такий ніби аж голубий відтінок. Просто неймовірно. Я б сказала, вау, як красиво. Хочеться прям сісти і написати таку картину. Неймовірно гарно. Під низом лід, а зверху підтанувша вода. Це просто така колористика, такий контраст сухої трави і такого блідого голубого сірого льоду, такої води. А ще зеленого бережка. Це взагалі, взагалі круто. Який пейзаж.